Управлінські установи Івано-Франківська та області очікують на амбітних молодих людей з цікавими ідеями. Для них розпочинається новий етап проекту «Молодь і влада», учасники якого пройдуть стажування в органах місцевого самоврядування та державної служби. Молодь з районів попередньо стажуватиметься в місцевих адміністраціях, а саме Долинській, Рожнятівській, Косівській та Надвірнянській. Як повідомили на прес-конференції очільник області Михайло Вишиванюк та міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус, такі проекти допомагають молодим людям виявити свій потенціал, а органам влади омолодити кадрові резерви.
Я завжди, коли зустрічаюсь з молоддю, кажу, будь ласка, давайте свої проекти, ініціюйте проекти, і ми обов'язково вас підтримуємо. І обов'язково з молодіжних організацій, молодіжна обласна державна адміністрація, ми з них готуємо резерв майбутніх кадрів. І як тільки, от, наприклад, звільнюються вакантні місця, ми вже знаємо, бачимо цих людей, ми обов'язково через молодіжні адміністрації будемо заповнювати вакантні посади, які будуть виникати в обласній державній адміністрації чи в других е, обласних структурах, чи в районних адміністраціях.
Тільки по лінії проекту «Молодь і влада» ми працевлаштували біля двадцяти молодих людей в органах місцевого самоврядування міста Івано-Франківська по наслідкам стажування. І повірте мені, коли говорять тезу «ви молоді, ви ще почекаєте», це абсолютно бездарна теза. Молодим потрібно давати дорогу. І подекуди вони настільки проявляють свій креативізм і такі ідеї дають, що варто на це звертати увагу і варто дійсно на молодих людей дивитися як на рівних, а деколи навіть і на вищих.